Друзі, усіх вітаю! З вами на зв'язку Автопарк Запоріжжя. І сьогодні до нас у продаж нове надходження. Це Chevrolet Niva 2012 року випуску. Офіційна, куплена в Україні, звісно, на повному приводі з мотором 1,7 газ-бензин та механікою на 5 ступенів. Друзі, автомобіль у дуже гідному стані. Ось такий сірий колір має. Виглядає дуже класно. Такі оригінальні диски. Будь ласка, подивіться по колу, як виглядає автомобіль. Є пару косметичних підкрасів по кузову, але взагалі без шпаклівки та без криміналу. Автомобіль у нас має туманочки, має лінзоване світло. Взагалі комплектація на 12 рік максимальна. Зараз покажу вам салон. Салон дуже збережений. Будь ласка, подивіться, як він виглядає. Так, автомобіль у нас тонований. Має два передніх склопідйомника. Має шкіряне кермо ось таке. Має кондиціонер. Кондиціонер працює без питань. Пробіг у автомобіля 144 тисячі кілометрів. Має гарну музику, електрорегулювання дзеркал, підігрів сидінь, АБС. По техніці автомобіль взагалі без запитань. Подушки безпеки також має автомобіль. По техніці автомобіль без запитань, ходова частина, мотор, коробочка, все працює дуже і дуже гарно. Друзі, будь ласка, чекаємо вас на огляд та тест-драйв даного автомобіля.